Нечепаєва Дар'я – справжня перлина Миргородського ліцею імені Тараса Шевченка, чиї успіхи сягають далеко за межі рідного міста. Цього року вона прославила Україну на міжнародному рівні, ставши призеркою Олімпіади з географії, що відбулася в Ірландії. Втім, це лише одна з численних перемог. Дар'я впевнено тримає високу планку і в гуманітарних, і в природничих науках. Вона виборола призові місця на всеукраїнських олімпіадах з української мови та географії, а також не раз ставала переможницею різноманітних конкурсів і турнірів з математики, літератури і рідної мови. Її допитливість, працьовитість і жага до знань – приклад для всіх.
Насправді я надихнулася, мабуть, ще з молодших класів, а якісь такі більш серйозні конкурси розпочалися десь із п'ятого-шостого. Це були конкурси з української мови, наприклад, імені Петра Яцика переважно. Пізніше я вже почала ходити на олімпіади, це десь було в восьмому-дев'ятому класах більше. Найкраще в мене, мабуть, вийшла географія, бо я їздила минулого року на міжнародну олімпіаду, де здобула бронзову медаль, також посідала перші місця на всеукраїнських олімпіадах, також українська мова, де в мене були тричі поспіль перші місця на всеукраїнському рівні. Ну, а також багато різних конкурсів обласного там, рівня і інших.
Цьогоріч Дар'я – випускниця. Попереду новий етап життя, а позаду роки навчання, наповнені зусиллями, мріями та викликами. Для неї Ен Ем Те став не лише випробуванням знань, а й перевіркою витривалості, віри в себе та вміння зібратися в найвідповідальніший момент. Вона добре знала, чого хоче, і була готова боротися за це. Як результат, Дар'я отримала максимальні двісті балів з кожного з чотирьох предметів Ен Ем Те, найвищий можливий результат.
Насправді готувалася я доволі довго. Я ще з десятого класу там, почала проходити різні пробні версії, наприклад, щоб зрозуміти свій рівень. Але вже так більш поглиблено робила це в одинадцятому класі. Е, ну, оскільки в мене були олімпіади, то інколи доводилося підготовку саме до Ен Ем Те переривати через це. І я доволі таки хвилювалася, але коли побачила свої бали, я була дуже вражена. Все-таки я очікувала, що результат буде високий, але що ж настільки, що все буде прям ідеально, я не очікувала.
Дар'я довго обирала майбутню спеціальність і зупинилася на міждисциплінарних напрямах – біотехнологіях, біоінженерії або біоінформатиці. Її приваблює поєднання біології, хімії та математики, адже саме ці науки, на її думку, здатні змінювати світ.
Я насправді доволі довго обирала, в мене були дуже різні варіанти, там починаючи від, наприклад, медицини і до різних ай ті спеціальностей, до, до прикладної математики, наприклад.
І я вирішила обрати щось таке, яке би було таке більш міждисциплінарне, поєднувало різні науки. І саме, наприклад, і біотехнології чи біоінформатика – це такі комплексні науки, в яких необхідні знання як з біології, хімії, так і, наприклад, з математики чи фізики. Це можливість отримати таку освіту, яка може знадобитися в багатьох сферах життя.
Попри вражаючі успіхи, Дар'я Нечепаєва залишається щирою, виваженою і відкритою до нових знань. Вона не лише досягає висот та найкращих нагород, а й прагне глибше розуміти світ і своє місце в ньому. Головне для ліцеїстки – ерудиція та розширення власного кругозору.
Серед наших випускників цього року от справді вирізняється Даша. Вона настільки вражає своєю працьовитістю, своєю наполегливістю, своєю цілеспрямованістю і, знаєте, отим бажанням досягти максимального результату. Тобто вона на, на півтонів не визнає. Для неї головне досягти тієї мети, яку вона перед собою поставила. І, до речі, багатьом дорослим нам треба у неї цьому повчитися, тому що, незважаючи ні на які тривоги, ні на які перебої з електрикою, онлайн-навчання, невистачання часу, якийсь дискомфорт, можливо, моральний, тому що все одно підготовка до Н М Т – це хвилювання, переживання, так? Вона впоралася з усім цим і набрала максимальну кількість балів вісімсот. Це для мене щось неймовірне, щось, знаєте, як полетіти в космос.
Впродовж усього її шляху вона завжди відчувала підтримку та любов рідних, а для школи була натхненням, осяйною зіркою у сонмі інших талановитих учнів.
Ви знаєте, коли ми дізналися про цей результат, тут просто кричала «Ура!» вся школа, <laughs> тому що це і справді неймовірний результат.
Успіх Дар'ї Нечепаєвої – це результат багаторічної праці, підтримки рідних і вчителів, а також приклад того, як поєднання таланту, наполегливості і любові до знань здатне відкривати будь-які двері. Її історія надихає і доводить. Мрії обов'язково здійснюються, якщо йти до них впевнено та з відкритим серцем. І хто знає, можливо, саме Дар'я вже завтра зробить відкриття, яке змінить світ.